Доброго дня, Ельвіра. З початку роботи в проєктах дві мобільні бригади надали послуги 1241 особі. З них 746 осіб отримали повну інформацію щодо домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. 495 постраждалих отримали різні соціальні послуги. У безпечні місця переселено 7 сімей, в тому числі з дітками, як в місті Павлограді, так і за їх межами.
Ми можемо відвести. Головне, що ми робимо все від серця і безкоштовно. Це дуже важливо, тому що коли ми відвозимо жінок у шелтер, де вона може харчуватися з дітьми півроку, рік, а переселенку ми відвезли 2 роки, де її годують, де її розважають дітей, де працює з нею юрист-психолог. Вона визначається, куди їй далі повертатися до нас чи виїжджати. Ну, для нас, звичайно, краще, щоб людина вже десь продовжила свій шлях.
Якщо ти бачиш, як від насильства потерпає твоя близька людина, але боїться про це сказати, не спостерігай, дій. Звернися до того, кому ти довіряєш. Разом зателефонуйте до поліції, соціальної служби, мобільної бригади. Діяти разом надійніше. Але якщо такої людини поряд немає, наважся і звертайся самостійно. Ми тут. Ми поряд. Ми допоможемо.
За доброї волі мера міста Анатолія Олексійовича, за його ініціативою виділено приміщення під денний центр перебування. Ми виграли проєкт, і я думаю, що скоро ми будемо в цьому центрі надавати дуже дієву і ефектну допомогу, ефективну.
Мене звати Ісаєва Ольга, я менеджер денного центру проєкту «Служба підтримки дітей у Дніпрі». У нас є телеграм-канал, який так і називається «Служба підтримки дітей в Павлограді». Можна додатися до нього, подивитися розклад, записатися на будь-який майстер-клас за телефоном.
Ми знаходимося у місті Павлоград за адресою вулиця Центральна, будинок 65Б. Це будь-яка дитина, яка не тільки потребує якогось виду підтримки, будь-якої, це може бути соціальна, психологічна або юридична навіть підтримка, є такі кейси в наших центрах. Також діти можуть брати участь в майстер-класах, проводити екскурсії, зустрічі, тобто чудово проводити час. В нас проходили заняття з психологом, як індивідуальні, так і в невеличких групах з дітьми різного віку. Ми компонуємо так, щоб їм було зручно працювати разом. Також у нас заняття з педагогом, розвиваючі, корекційні або на розвиток мілкої моторики, що так не вистачає маленьким діткам, які фактично не відвідують зараз дитячі садки та школи. Якщо ви хочете попрацювати з нашим педагогом, помалювати, щось поліпити, зіграти в чудові настольні ігри, які у нас розвиваючі є, будь ласка, завітайте до нас. Якщо ви хочете на майстер-клас з арт-терапії для різного віку, або відвідати сеанс каністерапії, поспілкуватися з нашими собачками, також будемо вас чекати. Ми працюємо з 9, а різні майстер-класи зустрічі проходять з 10 десь до 17. Кожної неділі у нас є розклад.
Ми нічого не робимо такого, чого не хоче сама постраждала. Тобто, по-перше, ми дізнаємося, які потреби в неї найактуальніші. Бо якщо у людини потреба, що їй треба там зашити якесь поранення, то це не до психолога. Ми бригадою відвозимо її до лікарні, надаємо медичні послуги і потім через який час розмовляємо з нею про це. Ми виводимо зі стану стресу, по-перше, а потім вже, коли людина може розмовляти. Бо якщо людина в стресі, пропонувати їй «давай ми щось змінимо», недоречно зовсім. Тому ми знаємо, що робити, як робити і коли робити це. Робимо. Насправді не завжди нам вдається, як ви висловилися, вмовити. Ми мотивуємо тільки тих людей, які хочуть щось змінити. Людей, які нічого не хочуть змінити, ми не зможемо нічого їм зробити. Але принаймні ми показуємо, що якщо буде скрутно, ми тут є.
Прізвище моє Бугай, зовут Андрій Володимирович, заступник начальника Павлоградського відділу поліції. Забезпечення безпеки безпосередньо робочих бригад забезпечується в тому випадку, якщо є необхідність якась, якщо є пряма загроза або інша загроза, що бригада вважає, що може бути, наприклад, до них застосовані якісь заходи психологічного або фізичного характеру, вони викликають Поліцію дзвонком на 102, і на цей дзвонок або виїжджає група швидкого реагування, це відділ реагування патрульна поліція, або у нас є ще мобільна група по факту реагування з домашнього насильства. Вони так само можуть туди виїжджати на ці факти і приймати міри до тих самих кривдників або до осіб, які безпосередньо будуть вчиняти вже якесь насильство або загрозу до самої бригади мобільної. Ну, тільки за 2023 рік у нас поступило 896 викликів за фактом домашнього насильства, з яких 565 підтвердилися, 331 не підтвердилися. Винесено 187 терміново заборонених приписів, а також 386 протоколів про вчинення домашнього насильства. Так само у нас ще є 177 винесено постанов по статті 183 завідомо ложний виклик. І ще в нас три кримінальних провадження за статтею 126 прим. 1. Це домашнє насильство.